Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Ми знову приїхали в Комору для того, щоб спробувати чергові страви із галицької пательні. Величезні усім вітання! І давайте подивимося, що ж в нас сьогодні є на столі і що ж з цього всього ми з вами зможемо приготувати. Ми взяли скумбрію гарячого копчення. В нас з вами є сир маскарпоне, про це дещо пізніше, трошки борошна, олія для смаження, куркума, приправа до м'яса, риби, до чого хочете. У нас є трошки панірувальних сухариків, одне яйце, хліб, помідор традиційно, зелень, величезні вітання руки. І, напевно, у вас сьогодні буде одна з таких найважливіших задач цієї страви – почистити скумбрію і відділити м'яско від костей. Приступайте. Що вам для цього потрібно? Ну, напевно, ножичок, так? Так, скумбрія – водоплаваюча риба. Ми всі все зрозуміли. Спробуємо сьогодні з вами приготувати якісь такі котлетки. Маскарпоне. Що таке маскарпоне? Це вершковий, жирний, ну, зазвичай італійський сир, який готується з молока буйволиць. Маскарпоне відомий добре як компонент, як продукт, як інгредієнт, який використовують у десерті тірамісу. Але ви ж знаємо, що ми з вами любимо фантазувати. І сьогодні спробуємо довести, що маскарпоне можна вводити в рибні страви, а іншим разом і в м'ясні страви, що можна експериментувати і неймовірну кількість інших десертів, тортів ми можемо приготувати саме з цього сиру. Я займуся, напевно, що маскарпоне, візьму його половинку на одну скумбрію. Ми беремо половинку традиційного вмісту пакету маскарпоне. І сюди я зіб'ю не яйце, а відділю білочок. Жовточок нам потім знадобиться. Я відділю білок у маскарпоне. Жовток най буде. Ми ще з ним обов'язково потім скористаємося. І маскарпоне я добре перемішую з білком. Ось таким от чином нам навіть вінчик не потрібний. Нагадую, маскарпоне – це італійський вершковий жирний сир. Ось так от. Я би ще би дуже просила, це вже відділене від кості? Відділене, так? Добре.
Тоді, напевно, що я почну дрібнити от сюди рибку, верніше м'яско скумбрії. Сюди його так дрібню. І почну наминати ще. Більше, я думаю, що в цю страву ми спокійно могли з вами взяти, ну, якусь традиційну, може навіть сардину, може якусь сардінелло, але мені чомусь сьогодні захотілося от саме скумбрію гарячого копчення. Вона і так смачна. Кавалки кидайте, будь ласка, сюди. Бачите, як вона красиво виминається навіть без допомоги рук. Ось так от ложкою виминається. Тож нагадую, що скумбрії саме в Прибалтиці роблять дуже смачний салат, куди ріжуть дрібненько цибульку, потім додають яйце, трошечки огірочка свіжого кубиками, заправляють це все діло майонезом, хочете на канапки, хочете просто так. Є в нас ось така от штука, добре перемелена, маскарпоне і м'яско скумбрії. Ми сюди з вами додаємо зовсім-зовсім трошечки, так от бачите, борошна. Я вас попрошу, десь там під столом пролізьте і принесіть мені водичку, дякую. Щоб ми не відривалися від так, від нашої головної страви. Ось фарш в нас вже готовий. Риба скумбрія солена, маскарпоне абсолютно без смаку, хто знає. Е, тому ніяких сюди приправ ми не додаємо. Ми побавимося з вами приправами в іншому. Беремо миску, беремо, додаємо трошечки борошна. Так, трошечки приправи, куркума. Бачите, я практично все по одній ложці сюди сиплю, щоб ще й і колір. Поки що все, не треба мішати. Не треба. Так. Додаємо сюди. А, я висиплю всі сухарі. Ось так от. Ця штука наша, оця от суха суміш, набуває вже неймовірного смаку завдяки куркумі, яка, я нагадую, добре поєднується як з рибою, так і з м'ясними стравами. Візьмемо трошки нашої улюбленої приправи. Є. Візьмемо трошечки, так як приправа в нас солена, то додамо лише трошки перцю. Є. Забагато солі не будемо давати.
Ось і намішали ми ось таку от штуку. Є. Тепер візьмемо тарілочку. Борошно абсолютно не посвариться. Традиційно мочимо руки у воді і пробуємо з цього всього зліпити ось такі от невеличкі котлетки. Складаємо їх сюди. Ну, я думаю, що їсти хочеться дуже і дуже, і хочеться спробувати, що ж ми з вами тут такого накатали, наваляли. Тому давайте швидко їх ліпимо. Давайте разом з вами поставимо пательню на вогонь, хай вона трошечки підігріється, а ми займемося нашими дивними кульками. Сьогодні в нас їх небагато, але вони надзвичайно ситні і дуже і дуже смачні. Пательню на вогонь. Є олія на пательні, тепер займемося кульками. Кидаємо їх у нашу суху суміш і ось так от красивенько обвалюємо. Дивіться, яке чудо, фактично юдо в нас виходить. Так, є в нас кульки. Обкатаємо їх. Ще декілька штук. Ви відпочиваєте, все нормально. Є пательня. Кидаємо наші кульки. Чуєте, який дивовижний запах скумбрії і маскарпоне? Є, докинули ми сюди кулечки. Ставимо на вогонь. Поприбираємо і займемося нашими канапками. Знімемо пательню з вогню, подивимося, що там з нашими кульками. Прекрасні кульки, прекрасні. Як ви розумієте, їх можна було їсти навіть не підсмажуючи. Але, як сказав один з нас, заради цієї золотавої скоринки треба було ставити пательню на вогонь. Дайте ми їх викладаємо красивенько. Можна навіть було, знаєте, ще побавитися серветкою, зняти зайвий жир. Ай, пече, пече. Дивіться, яка краса неземна. Краса неземна. Є в нас кульки.
Так. Викладаємо. Не знаю, можна їх чимось притрушувати. Ми не будемо з вами цього робити. Там, допустимо, кропом, так? Допустимо, кропом. Пропоную намастити дуже швиденько пару канапочок, знову ж таки, італійських, які називаються паніні. Що таке паніні? Паніні – це традиційно італійський сир, маскарпоне, сир маскарпоне і з помідором, і, звичайно, з базиліком, та? Чи то з черемшою, що у вас може бути? Беремо сир без ніякого масла, тому що він дуже і дуже жирний. Так? Я покажу, як робимо одну канапку, так дуже детально. З двох сторін намастили. Помідор, який сьогодні робив. Ну, поріжте, будь ласка, так акуратненько, акуратненько, красивенько. Так, так, так буде добре. З однієї сторони ми з вами кладемо базилік. Тут даємо буквально ось так от трошечки майонезу. От, от, знаєте, як примастили, примастили, щоб помідор сюди приклеївся. Помідор най буде більший. І прикриваємо. Ось це от канапка, яка зветься в Італії. Її навіть дуже добре було би, можливо, зробити, підсмажити гріночки перед тим, або взяти готові грінки. Хто любить дуже свіжий хліб, а дехто бере це ще й ставить в духовку на декілька хвилин. Смак і запах неймовірний. Ну що, швиденько паніні робимо і їмо? Добре.
Для приготування рибних кульок нам потрібно скумбрія гарячого копчення, маскарпоне, одне яйце, панірувальна суміш, олія для смаження, щіпка борошна.
Підійшла до завершення чергова смачна програма «Галицька пательня». Всі очікують, якими ж будуть ці кульки з маскарпоне. Всі точно знають, що канапки паніні будуть смачні. А ви? Ага, малюєте щось, зрозуміло. Італія, ля-ля, все зрозуміло. Ну тоді вам першому, вам, вам першим, тому що це наші руки, ми даємо ось цю от красиву страву. Це, це ложка. Візьміть, будь ласка. Усі випуски «Галицької пательні» ви можете передивитися в соціальних мережах. Ми дуже часто поширюємо по своїх сторінках кожен випуск. Сторінка «Галицька пательня». Долучайтеся до друзів. На сайті наших інформаційних партнерів Радіо еф ем Галичина, програма «Галицька пательня». Напевно, що все. Нагодуємо усіх.